Сьогодні тестую рації з аліекспрес. Не знаю, правда, чи підійдуть вони для військових цілей. Но якщо не для військових, то для громадянських точно людей підійдуть. Так, зарядка ось така. Наушник, гарнітура, вухо, кліпса, щоб кріпити, напевно, на одежу. Далі кабель у нас Type-C на зарядку, інструкція і сама рація. Ось так виглядає. Хтось там з підписників казав, не можна вмикати без антени, бо щось там згорить. Не хвилюйтеся, нічого не згорить, тому що я вкручую антенну. Так, вмикається воно ось так. Далі. Welcome.
Channel mode one.
На задній кришці знаходяться контакти, щоб можна було поставити в зарядну станцію. Також можна заряджати через кабель Type-C. Ось, будь ласка, відкриваємо глушечку, все герметично, я думаю, захищено від дощу. Далі натискаємо цю кнопку, відкриваємо акумулятор. Акумулятор ємністю тисяча шістсот міліампер, сім вольт, тобто там дві баночки. Для зручності взаді вставляється кліпса, щоб можна було поцепити за кишеню чи за будь-що. І ось тут ми можемо вставити гарнітуру. Ось таким чином. Отак. І все. І це за вухо. Я не дуже сильний експерт в цьому всьому, але візуально розкажу і покажу. Так, меню. Меню рації складає аж п'ятдесят один пункт. Я не знаю, що там можна поналаштовувати. Давайте покажу.
Menu.
Заходимо в меню, жіночка вам все буде розказувати, підказувати. І перший пункт. І пішли вниз. Другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі, і так далі. Щоб щось змінити, потрібно натиснути пункт А.
Busy lockout. Confirm.
Або відмінити. І так далі, і туди, і сюди. Не знаю, кому це треба. Можливо, хтось там щось собі поналаштовує, хто купить цю рацію.
Welcome. Channel mode one.
Далі, що тут у нас є? Тут у нас є еф ем радіо. Якщо подивитися в інструкцію, щоб включити еф ем радіо, потрібно натиснути F плюс нуль. Давайте тиснемо F і нуль. Наприклад, ви собі з напарником слухаєте різні радіочастоти, і він вас викликає. Раз, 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 два, раз, два, три, раз, два, три. Бачите, одразу воно перемикає. Якщо зараз залишу в спокої, одночасно вімкнеться радіо. І ви продовжуєте собі слухати радіо далі. Раз, два, раз, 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 два, три. Треба гучність збільшити. Раз, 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 два, три. Трошечки фонить, бо близько, но все чудово працює. Тут стільки функцій, що я просто в шоці. Вона знаходиться два канала, основний і запасний. В кожному каналі по сімнадцять стандартних частот. І працюють ці канали одночасно. Тобто ви можете користуватися одночасно і запасним, і основним каналом. На даний час Виставлені однакові з основні канали. Дивіться. Бачите, все працює. Тепер змінюємо на цій радіостанції, ставимо запасний канал. Запасний у нас знаходиться ось тут. Натискаємо, працює цей канал. І ідентично тут. Натискаємо, все працює. Як змінити частоту на свою? Натискаємо еф три.
Frequency mode. One, two, three, five, zero, zero.
І тут, наприклад, вводите собі свою частоту. Як знайти радіостанції? Натискаємо еф нуль, вмикаємо радіо. І натискаємо еф два.
Scanning begin.
І воно сканує. Далі, як це зробити вручну? Натискаємо еф нуль, заходимо в радіо і натискаємо еф три.
Scanning begin.
Тут воно буде вручну вам. Тобто ви собі стрілочками вверх-вниз будете робити пошук. А тут воно робить автоматичний пошук. Переключення між каналами з основного на запасний. Натискаємо еф два і воно перемикає на запасний. Повернутися назад еф два. Перемкнуло назад. Тут про ці рації можна розказати ще дуже довго, я думаю, не вартує. Берете усю інструкцію, почитали, все чітко розписано, пояснено, як налаштувати, як користуватися і так далі. Дивіться, покажу, що тут ще є ліхтарик. Не знаю, кому треба, але він тут є. І далі йдемо і тестуємо, на яку дальність вони будуть брати. Друга рація у сина, він від'їхав орієнтовно на кілометр. Приватний сектор. Послухаємо, як працює. Син, ти мене чуєш?
Я чую.
Дуже добре мене чуєш?
Дуже добре.
Від'їхав син на півтора кілометра. Як мене чути?
Тебе чути нормально.
Син від'їхав орієнтовно на три кілометра. Як мене чути?
Погано.
Дуже погано, ще так, ще більш-менш.
Мен, тебе більш-менш чути.
Спускаюся в підвал і подивимося, як візьме з підвала. Син, ти мене чуєш? Син, ти мене чуєш? <laughs>
Погано, дуже.
Дуже-дуже погано.
Да.
Як мене чути?
Поганенько.
Ти направив антенну в мою сторону?
Так.
Но я тебе чую більш-менш нормально, правда, є деякі перешкоди.
А я тебе чую більш-менш теж нормально, але є теж деякі перешкоди.
Півтора кілометра перевіряємо сигнал. Як мене чути?
Нормально.
Може бути, да? Нормально чути.
Дуже добре.
Петрович вам рації перевірив, реально класна штука. Коштують десь біля тисячі гривень за таку ціну, з таким функціоналом, я думаю, що кращого на аліекспрес не знайдете. Якщо в чистому полі чи десь з однієї гори на другу, десь в Карпатах, то без перешкод десять кілометрів гарантія будете чути адекватно співрозмовника, тому що тестував в підвалі, хрен знає де, де просто бетонні блоки, панелі по сорок сантиметрів. Син був фіг знає де, і мене чути просто ідеально. Ну, не то, що ідеально, за півтора кілометра було чути ідеально, а за три кілометра поганенько, но було чути. Так що, ну, однозначно класна штука. Я не знаю, що ще додати. Е, радіо також. Включили собі радіо, перемикаєте ось тут канали. Класна штука. Петровичу, як завжди, величезні вподобайки. Кому треба цих дві рації, як завжди, після тесту продаю. Хто встиг, той купив. Всім дякую і до побачення.